Всім привіт! Сьогодні у нас буде день монтажера, або як я намагаюся стати популярною в Тіктокі. Ось я вже раночком лежу і настраюсь на те, щоб почати монтувати відосики і робити свій перший ранковий проект, скажімо так. Монтую я через програму DaVinci Resolve. Тут я вже монтую через CapCut, бо мені треба було накласти субтитри, хоча, якщо чесно, CapCut я просто ненавиджу. Далі у мене був зідзвон по відео, там була дуже велика проблема, що не налаштували камеру, тому мені потрібно було пофарбувати ці відео, ми це все обговорювали. Далі мені з Temu прийшло таке освітлення, дуже мені сподобалось, воно прям супер класне, коштувало п'ятсот гривень. Там є різні температури, взагалі дуже реально крута штука, я дуже рекомендую, і тому, якщо у вас буде можливість, заходьте на Temu та замовляйте, бо дуже круте освітлення, і воно прям освітлює дуже добре картинку з різними ефектами. Далі тут я вже почала робити відео на YouTube. Чесно, це було просто жахливе відео, у мене нічого не виходило, і тут я вже його загрузила.